Привіт! Сьогодні ми на огляді затишного, повністю готового до життя будинку площею 260 квадратних метрів. Він розташований у селі Крюківщина, всього за 2 км від Києва, на доглянутій ділянці 18 соток, частина з яких приватна лісова зона. Ходімо дивитись поближче. Ми одразу потрапляємо у простору кухню-вітальню. Тут усе готово до життя, вмонтована техніка, зручні меблі, ідеальне місце для приготування улюблених страв. Площа всього відкритого простору кухні-вітальні понад 80 метрів. У зоні відпочинку великий диван, телевізор і справжній камін, який створює атмосферу затишку в холодну пору року. Тут вдосталь місця для всієї родини або дружньої компанії, а ще ідеально стане величезна новорічна ялинка. Через обідню зону на 6 персон прямуємо на внутрішнє подвір'я. Ліворуч одразу помічаємо басейн розміром 4 на 8 метрів із системою фільтрації, підсвіткою та павільйоном з міцного полікарбонату. Накриття не лише захищає воду від забруднення, а й дозволяє зберігати тепло, що суттєво продовжує купальний сезон. Басейн повноцінно функціонує з березня до листопада. Ділянка доглянута, зелені насадження, високі грядки, а за ними 7 соток лісу, на яких можна встановити справжню лазню, чан або лишити для прогулянок ваших улюбленців. А поки ми прямуємо до критої тераси, варто звернути увагу на саму ділянку. Тут рулонний газон, ландшафтний дизайн, декоративні дерева і кущі. Встановлено автоматичну систему поливу, яка забезпечує постійний догляд без зайвих зусиль. Простір гармонійно поєднує затишок приватного подвір'я та відчуття природи. На терасі облаштована затишна зона відпочинку з кавовими столиками, садовими меблями та дуже гарним видом на басейн. Ідеальне місце для ранкової кави. Через панорамні розсувні системи повертаємось у будинок. Завдяки великій площі скління простір наповнений світлом і виглядає ще більш відкритим. Прямуємо до санвузла, який має зручне прохідне планування та веде до технічного приміщення. Такий формат дозволяє ефективно організувати побут, усе необхідне знаходиться під рукою, але водночас непомітне у щоденному житті. У будинку встановлено газовий котел для опалення, також резервний електрокотел та сучасна система очищення води. Заглядаємо в невеличку кімнату на першому поверсі, зараз вона використовується як технічна, але її площа майже 10 квадратів, тому вона підійде для гостьової спальні або кабінету. Ну а ми піднімаємось на другий поверх, де на нас чекають ще три кімнати, санвузол і кілька цікавих рішень, які точно варто побачити. Почнемо з дитячої. Це простора і світла кімната, де вже облаштовано зручне ліжко, робочу зону для навчання та окрему гардеробну. У кімнаті, як і в кожному приміщенні будинку, встановлено кондиціонер, тож комфортна температура тут підтримується в будь-яку пору року. Далі просторий санвузол з вікном та великою ванною, що розташована поруч зі спальнею.
В самій спальні наразі мінімум меблів, лише велике зручне ліжко. Але простір дозволяє втілити будь-які ідеї відповідно до ваших потреб. Через просторий хол прямуємо далі. Окрема гардеробна кімната дозволить зручно організувати зберігання речей, більше порядку та менше шаф у спальнях. А це засклений зимовий сад. Зараз тут встановлено тенісний стіл, але ви зможете облаштувати зону відпочинку або навіть невелику оранжерею. Також це приміщення можна використовувати як спортзал, адже воно опалюється за рахунок теплої підлоги. Остання кімната на поверсі гостьова. Тут розкладний диван, телевізор і вихід на просторий балкон. Звідси відкривається чудовий краєвид на ділянку. Особливу увагу слід приділити природі поруч. Це ліс і дуже мальовниче озеро Крючок, де можна купатись, засмагати і просто насолоджуватись природою. Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобався цей будинок, обов'язково приходьте на перегляд і не забудьте підписатись на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові цікаві огляди. До зустрічі у нових відео!